Мої вітання! Мене звати Наталія Швеченко, ви дивитеся «Спецкор», і ми підготували для вас найважливіші події за тиждень. Поки ви пекли паски, працювали чи відпочивали, ми уважно слідкували за подіями, аби ви не пропустили головне. Дивіться, коментуйте, підписуйтесь. Минулий тиждень почався з масованого обстрілу шахедами. У ніч на шосте травня у небі над Сумщиною зафіксували тринадцять безпілотників, дванадцять збили. Авіаудар прийшовся по енергетичному об'єкту. Були знеструмлені населені пункти Сумського, Охтирського та Роменського районів. Цієї ж ночі з п'ятого на шосте травня через обстріли у Великій Писарівці постраждав музей борщу та сала. Згоріли майже всі експонати. Минулого тижня ворог мало не щодня обстрілював Білопілля. шостого травня авіаудар по місту, в результаті якого пошкоджено магазин, автівки та будинки. сьомого та дев'ятого травня рашисти застосовували гради та каби. На щастя, обійшлося без жертв. За словами голови громади, з міста готується тимчасова евакуація населення в Суми в місця комфортного проживання терміном на один місяць. В Есманській громаді внаслідок артилерійського обстрілу загинула шістдесятичотирьохрічна жінка. Її сімнадцятирічна онука отримала поранення. Села Локня та Костянтинівка, що на Сумщині, в ніч на десяте травня обстріляли з ер ес зе ве фосфорними та запалювальними боєприпасами. В день одинадцятого травня ворог наніс ракетний удар по інфраструктурі передмістя Сум. Через множинні поранення, несумісні з життям, загинула жінка вісімдесят сьомого року народження. В прокуратурі Сумщини розпочали слідство за порушення законів та звичаїв війни, поєднані з умисним вбивством. За офіційною інформацією, від початку минулого тижня на Сумщині пролунало близько восьмисот вибухів. У неділю дванадцятого травня в Україні відзначають День матері. Напередодні чотирьом жінкам Сумщини вручили відзнаки президента України «Мати-героїня». Одна з них дала життя десятьом дітям.
Ця відзнака президента знайшла героя.
Да.
Мать героїня, десятеро дітей.
Вже внуки, правда.
Це, це велика сім'я, це, це дуже чудово.
Присвоїти почесне звання мати-героїня Щетині Раїсі Дмитрівні, матері десяти дітей.
Головне, багато вам років життя щасливого, бо багато у вас дітей, тому і щастя багато. Хай у них буде таке щастя, як і у вас.
І наостанок про погоду. Посеред минулого тижня температура по області сягнула від нуля до мінус п'яти, що нашкодило городині та аграріям. Синоптики знову прогнозують заморозки вночі з дванадцятого на тринадцяте травня. Аби не змерзнути, прокоментуйте, пролайкайте відео та підпишіться, аби не пропустити наступні випуски. Побачимось!